Начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко двадцять четвертого липня здійснила перевірку сховища Цукрозаводського ліцею Приютівської громади. Разом із головою селищної ради Андрієм Коломійцевим вони оглянули укриття, яке облаштоване за ініціативи громади. До справи підійшли серйозно і результат помітний. Його можна назвати зразковим. Є все необхідне для того, аби діти та навчальний колектив змогли перечекати тривогу. Йдеться на сайті Олександрійської ер ве а. Управління економіки інформує, що програма ю ес ей ай ді з аграрного і сільського розвитку спільно з Міністерством аграрної політики та продовольства України реалізують ініціативу з надання аграріям мінеральних добрив. Українські фермери, які мають в обробітку від п'яти до п'ятисот гектарів, отримають безоплатно по одній тонні мінеральних добрив для осінньої посівної кампанії. Заявки приймаються до другого серпня через Державний аграрний реєстр. Посилання можна знайти на сторінці міської ради. У разі виникнення запитань звертайтеся до управління економіки міської ради, контактна особа, начальник відділу інвестицій та інновацій управління економіки міської ради Ганна Часник. Телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят сім нуль три двадцять дев'ять. Центр надання адміністративних послуг інформує, що уряд змінив параметри виплати державної допомоги ве пе о, які через війну втратили житло або були вимушені переселитися з місць ведення бойових дій. Із першого серпня автоматично продовжується допомога на шестимісячний період людям, які вже отримували допомогу на проживання. Виключенням є внутрішньо переміщені люди, які перебувають за кордоном більше тридцяти днів поспіль, без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально, повернулися до покинутого місця проживання, відбувають покарання у місцях позбавлення волі. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці у Фейсбуці щиро дякує танцювальній студії «Віва» на чолі з керівником Валерієм Шохіним за потужну підтримку. двадцять другого липня відбувся благодійний захід «Танцюй зі мною», на якому було зібрано десять тисяч двісті сорок п'ять гривень. Світ таки рятує краса, якщо вона є в душах. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» у Фейсбуці розмістила такий допис. Друзі, до нас звернувся медичний підрозділ однієї з бойових частин на лінії фронту. Є велика необхідність апарату штучної вентиляції легень. На цей апарат вже зібрано тридцять тисяч гривень, та по домовленості його вже дали у користування, і, як бачите з фото, він врятував вже одне життя.
Для того, щоб закрити повну вартість апарату, треба зібрати ще двадцять тисяч гривень. Номер картки і посилання на банку «Моно» можна знайти на сторінці Сильної Олександрійщини. Рятувальники Кіровоградщини протягом двадцять четвертого липня шість разів залучались на гасіння пожеж на відкритій території в Олександрії, Онуфріївці, Новгородці, Соколівському, Софіївці і Світловодську. В Олександрії виникло загорання двохсот п'ятдесяти квадратних метрів сухої трави. Головне управління Де Ес Ен Ес в області закликає усіх громадян бути максимально відповідальними у пожежонебезпечний період і нагадує, за спалювання рослинності чи сміття передбачене адміністративне та кримінальне покарання. У середу двадцять шостого липня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс двадцять один, вдень плюс тридцять три. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний шість метрів на секунду.